Шестиразовий олімпійський чемпіон і найшвидша людина на планеті Усейн Болт встановив новий рекорд. На цей раз ямайський спринтер обігнав автобус в Буенос-Айресі. Недарма спортсмен має прізвисько «Блискавка».
Спринтер Усейн Болт взяв участь у телевізійному шоу в Аргентині, влаштувавши гонку з автобусом на одній з вулиць Буенос-Айреса. З самого початку гонки Болт обігнав рейсовий автобус. Потім він навіть знизив швидкість і почав бігти поруч з автобусом. На фініші Усейн Болт виявився на метр попереду автобуса. Потім, коли гонка була закінчена, Болт потиснув руку водієві і став позувати фотографам. Забіг на сто метрів пройшов по Авеніда Нуеве де Хуліо, однієї з найширших вулиць світу. Поспілкувавшись з журналістами після забігу, Болт заявив, що його головна мета на майбутніх іграх дві тисячі шістнадцятого буде перемога і поліпшення результатів на дистанціях ста і двохсот метрів.